Але я буду навіть сивою, і життя моє стане мрякою. Я для тебе буду красивою, а для когось може ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ані з практиками. І боліла в мене іронія. Всіма ліктиками, галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлинала слихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І у житті, як на полі, мінному, я просила у цьому сторіччі, хоч би той, магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля. Написала б я крізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.